Привіт усім! Зараз хочу вам показати, які у мене тут пеларгонії гарні розквітли. Отака гарна. Потім отакі білі. От вони. Отака ще. І ще така. Така вона як піон. От тієї в один ряд листочки, а у цієї он декілька рядів. Така цікава, у неї навіть листя відрізняється. Тут таке, таке, а тут більш таке, ну як це його показати, трошки інша форма. Оцієї, у якої в один ряд листочки. Отакі серединки цікаві. Отакі три види поки що в мене пеларгонії розквітло. Отака краса розквітла. І ще такий сукулентний садочок. Він тут підростає, недавно його пересадила. От якщо тут показати, отак на сонці. І ще пересадила оці квіти. Петунію вона тут розквітає. Отака гарненька. От такі в мене новиночки. Тут анютині глазки. Такі гарнюсі. Вони до сонця повертають свої квіти. Ось такі гарні квіточки. Усім дякую за лайки, коменти, репости, підписку. Усім до зустрічі. Пока-пока.